Всім привіт! Сьогодні приготуємо мега швидкий пиріг. Він виходить м'який у середині, хрусткий зверху і з ніжним кисло-солодким джемом. Для цього розбиваємо у миску два яйця, додаємо дрібку солі і додаємо сімдесят-сто грам цукру. Це залежить від того, чи ви любите більш солодкий чи менш солодкий пиріг. Все гарно перемішуємо вінчиком і вливаємо сто мілілітрів молока і п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Ще раз все перемішуємо і всипаємо двісті тридцять грам борошна. Додаємо одну з половиною чайної ложки розпушувача і знову все ретельно перемішуємо. На цьому приготування тіста закінчено. Тепер приступаємо до приготування крихти. Для цього я беру п'ятдесят грам м'якого масла, три столові ложки цукру і п'ять столових ложок борошна. Ці інгредієнти перетираємо між собою, щоб отримати крихту. Щоб не робити це руками, я роблю це ложкою. За того, що масло м'яке, мені це легко вдається. Тісто переливаю у форму двадцять сантиметрів. Края форми я змастила вершковим маслом. Тепер зверху викладаю густе варення або джем. До цього пирога гарно підійде варення з абрикосу, агруса, апельсину або сливи. У мене варення абрикос-слива. Тепер залишилося зверху посипати крихтою, і наш пиріг готовий до випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Провіряємо готовність дерев'яною шпажкою. Пиріг я вийняла з духовки і дала йому постояти одну годину. А тепер присипаю цукровою пудрою і можу нарізати. Теплий, ніжний і трохи хрусткий. Джем ніби карамелізувався всередині, а крихта розсипається від легкого дотику. Справжній домашній смак, ідеально до чаю. Раджу таке приготувати, і ваші домашні будуть в захваті.